Цей день в ефірі Рудани з новинами п'ятниці двадцять першого листопада у студії Назар Кудін. Вітаю! Розпочинають випуск такі теми. День гідності та свободи. Криворіжці поклали квіти до меморіалу загиблим воїнам у меморіальному комплексі на проспекті Миру. Повернути світло в дім.
Багато ось таких різних настільних ламп, світильників, дитячі ночнички.
У магазинах електротоварів міста не спадає ажіотаж. Від ідеї до реалізації.
Дуже багато мрій, які хотілося втілювати.
У Криворізькому молодіжному центрі провели тренінг з написання бізнес-планів та залучення ресурсів. двадцять першого листопада в Україні День гідності та свободи. Ця дата об'єднує два ключові моменти в історії країни, коли народ відстоював своє право на вільний вибір і демократичні принципи.
Революція буває тільки від того, що влада вчасно не реагує на якісь суспільні виклики. І у нас, і в іншій країні, і будь-де. Революція гідності саме і показала таку саму організацію, яка у нас ведеться від козацьких часів, а, чесно кажучи, можливо, і ще і більш глибокого минулого. Український народ показав, що він гідний жити гідно. Український народ показав, що він не просто вийшов на вулицю погуляти, і це було одразу видно вже після розгону студентів трошки пізніше, а й показав, що він згоден і вмерти за свої ідеали. На жаль, ця трагічна е, смерть Небесної Сотні показала, що дехто, хто виступає проти українського народу, а не тільки за межами України наші вороги, він ладен іти, можливо, і до кінця. І я хочу тут згадати, наприклад, студентів наших істориків Криворізького педуніверситету, які започаткували цей самий Майдан. Оця активна меншість, вона і робить історію. І тому ті, хто вийшов сюди, вони і робили історію. І це були і криворіжці також. Це демонстрація гідності, це внутрішня гідність українців. Тому я думаю, що ця революція увійшла в історію, буде в історії і залишиться в історії як дійсно День гідності.
двадцять першого листопада з Днем Гідності та Свободи криворіжців привітав виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул.
Шановні криворіжці і усі, хто знайшов прихисток у нашому місті, щиро вітаємо вас із Днем Гідності та Свободи, святом, що стало точкою відліку історії сучасної української нації та її боротьби за європейський вибір. Цей день символізує силу духу, незламність та прагнення до свободи, які демонструє наш народ. Кривий Ріг щодня підтверджує, що ці ідеали в нас живуть не в словах, а в справах. Місто стало надійним прифронтовим фортпостом і тилом для всієї країни, міцною опорою для наших захисників і захисниць, серед яких тисячі криворіжців. Щодня ми доводимо – сила міста у єдності, взаємній підтримці та сумлінній праці кожного. Ми разом допомагаємо фронту, підтримуємо наших ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, зберігаємо стабільність і впевнено рухаємося до перемоги. У цей день ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю всіх, хто віддав життя за нашу свободу в роки незалежності та в нинішній війні. Щиро бажаємо всім витримки і впевненості у завтрашньому дні. Разом ми обов'язково знову побачимо рідне місто мирним і квітучим. Слава нашим героям! Слава Україні! У День Гідності та Свободи криворіжці поклали квіти до пам'ятника загиблим воїнам у Металургійному районі. Режим обмеження електроенергії для Кривого Рогу не слабшає. Тож питання придбання обладнання, що допоможе пережити періоди відключень, не втрачає актуальності. Наш журналіст Ігор Кононенко побував в одному з магазинів електротехніки.
В усіх магазинах, які торгують електротоварами, нині ажіотаж. Очі розбігаються від кількості товару. Ліхтарики, світильники та павербанки зараз дійсно в ходу. За словами директора магазину, тут замовляють нові партії електроприладів майже щодня. Все продається.
Дуже багато продали, дуже багато нема, вже були лампи акумуляторні, але чекаємо, на наступному тижні будуть акумуляторні лампи зі з'ємним акумулятором, з двома навіть, да.
І ось багато ось таких раз- різних настільних ламп, світильнички акумуляторні, дитячі ночнички.
У списку ходових товарів також безперебійники. Їх потужність обирається залежно від сумарної потужності приладів, які до них підключатимуться. Плюс запас до тридцяти відсотків для уникнення перевантажень.
Є в наявності е, джерело безперебійного живлення, тому можна приобрести, купити е, з акумулятором разом, е, встановити і користуватись. Буде у вас е, тепло в хаті, тому що для котла це достатньо. Wi-Fi підключіть, наприклад, і буде у вас інтернет.
Типові потужності безперебійника варіюються, наприклад, до кіловату для офісної техніки і до десяти кіловатів і більше для будинків або потужного обладнання. Загалом зараз можна придбати багато чого, що поверне світло у ваше життя. Головне – визначитися, що вам необхідно, і, звичайно, наявність грошей. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.
У Кривому Розі молодь вчиться писати бізнес-плани та реалізовувати власні ідеї. У міському молодіжному центрі провели тренінг із фандрейзингу. Про це в сюжеті Дар'ї Миронюк.
У Кривому Розі провели тренінг із фандрейзингу. Молодь зібралася, аби навчитися правильно писати грантові заявки та залучати ресурси.
Мали багато запитів від молоді стосовно фандрейзингу, це написання грантів, подача грантів, грантових заявок. Цілком молоді це зараз дуже важливо вміти написати правильно грант, тому ми робимо такі заходи стосовно написання грантів та подача грантів, куди можна податися молоді, де звернутися, де побачити інформацію і взагалі отримати ці гранти. Саме головне не потрапити на фейк, тому що ми знаємо, що сьогодні дуже багато фейкових повідомлень, які надходять, та, і про це ми також будемо сьогодні казати. Тому молодь буде знати, як подається грант і на що треба звернути увагу.
До тренінгу долучили і міжнародних партнерів. Представники європейської компанії розповіли про нову хвилю грантів і надали практичні поради для майбутніх молодих підприємців.
Ми запросили наших партнерів з чеської компанії People in Need, організації однієї з найбільших в Європі, яка, значить, анонсувала вже проведення чергової хвилі надання грантів від двох до п'яти тисяч доларів. І це було дуже цікаво для молоді. Люди прийшли зі своїми ідеями, було обговорення. І сподіваємось, що результатом стане не лише там отримання нових знань, а нові молоді підприємці в нашому місті.
Серед учасників студенти і молоді фахівці, яких цікавить тема грантів.
Дуже хочеться почути про те, які можливості ми маємо як студенти, як ми можемо втілити свої якісь ініціативи, мрії, бо у нас студен... ну, у студентів дуже багато і амбіцій, дуже багато ідей, дуже багато мрій, які хотілося б втілювати і ділитися.
Я дізнався зі своїми одногрупниками про тренінг і захотілося дізнатися чогось нового. Ми всі вважаємо, що це буде зустріч дуже корисна для нас, і дізнаємось чогось нового і будемо використовувати його в житті.
Я прийшла як Учасниця для того, щоб дізнатися щось нове, отримати якісь нові навики і поглибитись в цю тему.
Організатори сподіваються, що отримані знання стануть стартом для нових проєктів і появи нових молодих підприємців у нашому місті. Дар'я Миронюк, Олексій Правицький. Цей день.
Інформаційний випуск триває. Далі будуть такі теми. Поетичний марафон «Нескорені».
Дуже було багато поетів і людей, які чудово виступили, прославивши наш Кривий Ріг і доказавши, що Україна найкраща.
Підбито підсумки цьогорічного конкурсу патріотичної поезії. Мініфотовиставка «Обличчя Криворіжжя».
Тут представлене фото е, дівчаток, які бачать отак Криворіжжя.
Спільний проєкт, що поєднав погляди юних фотографів та наших захисників. Вік нових знань і творчості.
Це дає сили, дає сили продовжувати життя активне.
Студенти університету третього віку беруть участь у мистецькому фестивалі «Життя триває». У театрі імені Шевченка учора звучали найсильніші поетичні голоси року. Фінал четвертого сезону марафону «Нескорені» зібрав талановитих авторів з Кривого Рогу, Одещини та Херсонщини. Більше розкаже наша Юлія Вітряк.
Потужне слово, нові голоси та енергія незламності. Так минув фінал четвертого поетичного марафону «Нескорені дві тисячі двадцять п'ять». З серпня проєкт зібрав дев'яносто п'ять заявок і сто вісімдесят творів від авторів від десяти років і старше. Його реалізували громадська організація «Криворізька міська асоціація «Арткультура» спільно з благодійним фондом Олександра Вілкула «Українська перспектива».
Дуже визначною подією є, безумовно, наш марафон «Нескорені». Ідея була нашої чудової громадської організації «Арткультура». Я дуже дякую. Безумовно, щоб щось проводити, потрібна підтримка. Підтримку надала і «Українська перспектива», і наша чудова телерадіокомпанія «Рудана», без якої також нічого б не було, і управління культури міськвиконкому. Я щиро вдячний вам, шановні дорогі земляки, за вашу небайдужість, за те, що ви приймаєте участь. Ви показуєте те, що Кривий Ріг – це українське місто зі своїм глибоким корінням, зі стальним, ми ж металургійне місто, зі стальним стержнем. І завжди таким був, є і буде.
Урочиста церемонія зібрала двадцять поетів, чиї рядки стали голосом незламності та творчої сили країни у дні війни.
Щиро вітаю всіх наших виконавців і всіх, хто сьогодні тут у нас присутні. Хочу сказати, що за чотири сезони наш поетичний марафон впевнено крокує уперед, займає своє потужне місце на культурній мапі подій нашого міста і набуває все більшої і більшої популярності. Тому дякую вам і вам оплески.
Для телеканалу «Рудана» насправді це і велика відповідальність, і велика честь візуалізувати, додавати обсягу, додавати гучності переглядів вашим творам. І щоразу вони різні, бо поезія як частина культури, я не знаю, скільки мільйони, мільярди відтінків вона має, різних відтінків, різних емоцій. І нещодавно в мене в гостях на ефірі була людина, криворіжець, він колишній металург, а згодом ветеран вже війни, демобілізований, він втратив ногу на війні, зараз з протезом, але зараз він активний учасник команди Криворізької нескорених. Він сказав дуже важливу річ про те, що всі наші негативні емоції з минулого і все наше пережите ми маємо кудись викидати. От він викидає у спорт, а ми, творчі люди, напевне, маємо їх виливати на папір, у нотатник, в екран. Тому це дуже важливо. Слово не тільки наша зброя, це відомий факт, а й у нашій слабкості також є певна наша сила, чого немає у наших ворогів.
Учасники змагалися у чотирьох номінаціях: «Україна у війні», «З Україною у серці», «Моя мала батьківщина» та «Кривий Ріг – моє місто». Переможців визначали знані експерти та діячі культури.
Так як у нас двісті п'ятдесят років Кривому Рогу, тому була номінація «Моє рідне місто», і всі писали про наш рідний Кривий Ріг. То було багато таких гарних дуже віршів. У мене своїх багато про Кривий Ріг і пісні є, але мені дуже сподобалось, коли люди висловлюють свої почуття іменно через вірші, і воно їм вдається дуже сильно. Завжди складно оцінювати когось. Мені легше себе <laughs> оцінити критично, а тут, тут, ну, тим більше учасників дуже багато було в цьому році. І ми навіть не змогли вибрати, як нам казали, там дванадцять, п'ятнадцять, ми двадцять учасників вибрали.
Серед лауреатів цього року як досвідчені автори, так і ті, хто лише починає свій шлях у поезії. Для багатьох участь у марафоні стала не просто творчим випробуванням, а можливістю сказати вголос те, що болить і надихає країну сьогодні.
Мені дуже сподобалося у марафоні. Дуже було багато поетів і людей, які чудово виступили, прославивши наш Кривий Ріг і доказавши, що Україна найкраща. Мені дуже сподобалось також розказувати вірш «Моя мрія», присвячений для наших захисників і для мого братика, який теж на фронті. Я сам пишу всі твори, а приймаю я участь, тому що ми підтримуємо Україну та захисників, людей, переселенців і таким чином піднімаємо їм гарний настрій.
щоб вони не переживали та не боялися.
Творчість в моєму житті присутня дуже недавно, бо я не писала вірші раніше. І тільки в Кривому Розі я почала писати такі свідомі, більш зрозумілі для себе і для інших вірші. Дуже багато в мене вірші, вони різні, це і лірика, і кохання, і е, сум за домівкою, це більше. І мій вірш, він, він так знаковий для мене, це називається «Донеччина моя». Це те місце сили, щастя, радості, яке ми втратили, але я надіюсь, що колись наші воїни відвоюють, і хай не нам, але нащадкам розквітне моя Донеччина і все буде добре.
Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.
У Кривому Розі презентували фотовиставку, де поруч із роботами юних авторів світлини наших захисників. Про цю експозицію далі.
Фотовиставка «Обличчя Криворіжжя» – це спільний проєкт, що поєднав погляди юних фотографів та наших захисників. На світлинах місто, люди і ті емоції, які сьогодні наповнюють життя кожного українця.
Ця ідея показати світ очима дітей і світ очима наших захисників. І донести до діточок патріотичне виховання, наскільки це важливо на сьогодні мати любов до України, мати повагу до тих захисників, які захищають нашу державу і наше залізне місто.
На експозиції представлені десятки фото – від дитячих ракурсів рідного міста до кадрів, зроблених на передових позиціях. У цих світлинах щирість, тривога, мужність і водночас незламність.
Тут представлене фото дівчаток, які бачать отак Криворіжжя, а також фото реальних захисників з Криворіжжя і не тільки з Криворіжжя, які з передових позицій дозволили нам побачити їх емоції, мужність і любов.
Для дівчат ця виставка стала першою. Вони зізнаються, що обирати роботи було непросто. Кожен кадр має свою історію.
Я з самого дитинства хотіла бути фотографом, то мені подобається фотографувати, то якось просто ходжу, щось бачу гарно, то і фотографую, просто подобається це.
Ще одна учасниця фотовиставки Дар'я ділиться. Натхнення часто приходить у несподівані моменти. Її історія про знімок, зроблений лежачи на асфальті, стала окрасою експозиції.
Дуже великий вибір був, тому що всі фото по-своєму дуже гарні і цікаві. То дуже було важко знайти якусь одну або дві, то, чесно скажу, я хотіла всі скинути, але <laughs> було б багато дуже. У мене була ось, ось ця фотографія, яка пейзаж То у мене була ситуація, ми були на навчальному виробничому навчанні, ми фотографували, нам завдання дали зробити пейзаж. І я побачила невеличку калюжу і дуже красивий з- е, задній фон, можна сказати. Я лягла на асфальт, поставила камеру, ось так, ось так сфотографувала. З- Поставила так камеру, зробила її, щоб було красиво, вийшло як тут, як озеро невеличке. То дуже смішно, мені тоді сказали дівчата, що я снайпер. Після цієї фото, ну якось така історія вийшла із цієї фотографії.
Міні-виставка «Обличчя Криворіжжя» показує місто та його людей через два різні, але важливі ракурси. Дитячі роботи доповнюють знімки захисників, створюючи просту і зрозумілу історію про те, чим живе Кривий Ріг сьогодні. Дар'я Миронюк, Ігор Притула. Цей день.
Творчість та щире бажання робити світ навколо яскравішим об'єднали учасників міського фестивалю талантів «Життя триває». Випускники та студенти університету третього віку зібралися на відбірковий тур у Палаці культури «Південний». Про це у нашому сюжеті.
Простір, де кожен може проявити власні здібності, поділитися життєвим досвідом і надихнути інших. У Палаці культури «Південний» відбувся районний відбірковий тур міського фестивалю талантів «Життя триває». Його учасники – випускники, студенти і майбутні слухачі університету третього віку.
Я радий вас вітати від імені Олександра Юрійовича Вілкула, голови нашого фонду, який щиро підтримав ідею проведення цього фестивалю. Вона дійсно зародилася ще недавно, і ми разом з Ольгою Якубовською вирішили провести фестиваль серед вас, колишніх студентів університету, і діючих студентів, і майбутніх студентів, для того, щоб дати нагоду вам проявити свою творчість, свою майстерність.
Учасники відбіркового туру підготували різножанрову програму – музичну творчість, хореографію і рух, сценічне, а також відео та фотомистецтво. Кожен виступ став свідченням того, що культурне життя рухають активні та натхненні, а вік – це лише життєвий досвід.
Я просто жінка, грішна і земна, не ангел я, не перший витвір Бога, але так легко мною вбитись без вина. Я ж на устах залишу тільки здогад. Я дуже люблю е, поезію. І можливість прочитати мій улюблений вірш було основою для цієї участі. Мені просто дуже цікаво розповісти, щоб, щоб люди ну, прийняли душею його, а результат – це просто участь.
Особливо яскравим став музичний блок.
І потече вода
У виконанні творчих колективів звучали й українські народні пісні. Вони завжди знаходять шлях до серця слухачів.
У нас ансамбль об'єднує одинадцять учасниць. Це дівчатка досить дорослого віку. Ми пропагуємо, вивчаємо і доносимо до слухачів, до любителів українську народну пісню. Сьогодні ми представляємо українську жартівливу народну пісню «Гуляй, кума» і українську народну пісню «Рось і Росава». Дівчата наші сьогодні будуть виступати, в тому числі і я.
Теплим акцентом став танок «Закохані в життя» у виконанні подружжя Миколи та Людмили Талдикових. Номер, сповнений щирості, не залишив нікого байдужим.
Атмосфера така дуже приємна, настроює на добрий лад, на відпочинок.
Рідко виступають люди з хореографією, тому дуже всім, я думаю, сподобалось.
Учасники мистецького заходу наголошують, такі ініціативи необхідні, адже доводять, що творчість, натхнення і бажання розвиватися не мають віку.
Друзі, з якими кожен день ти зустрічаєшся, обмінюєшся і знаннями, і емоціями своїми. Тому це дає сили, дає сили продовжувати життя активне.
За результатами відбіркових турів журі визначить найкращих. Їхні номери стануть окрасою гала-концерту фестивалю. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому все. Більше свіжих новин на нашому сайті та офіційних сторінках Рудани у соцмережах. Попереду вихідні, тож хай вони будуть тихими. До зустрічі в ефірі.